Навіщо дружині Dyson? Купіть їй краще лідера. Слава Україні, козаки! Сьогодні на огляді у нас акумулятор від компанії LEADER вісімнадцятивольтовий на вісім ампер годин. LEADER заявляє двадцять вольт, але насправді тут вісімнадцять номінальної напруги. Е, акумулятор зроблений на елементах двадцять один сімсот, збірочка тут п'ять ес два пе. Розберемо, подивимося, що тут всередині, заміряємо, звісно, ємність. Також замовив додатково зарядку до такого акумулятора, вона на два слоти, тобто одночасно можна заряджати два акуми. І бонусом протестуємо отаку штуку, це повітродувка з безщітковим двигуном. Подивимося, на що вона здатна і чи вистачить їй оцього велетня. Розпаковуємо. Ось такий акум. Можемо подивитися рівень заряду. Показано, що повністю заряджений, але перед тестом ємності, звісно, ми його дозарядимо. Е, є роз'ємчик ді сі п'ять і п'ять на два з половиною, можна заряджати звичайну зарядочку або слайдерною. Вага дев'ятсот тридцять два грами. І для порівняння в мене є шестиамперний акумулятор від лідера вісімсот сімдесят три грами. Тобто різниця в п'ятдесят п'ять грамів, але при цьому цей має ємність на двадцять п'ять відсотків більшу. Це величезний плюс двадцять один сімсот акумуляторів. Розпакуємо ще зарядний пристрій. Так, провід у нас приблизно півтора метра в довжину. Бачимо два слота під два акумулятори. Ось таким чином вони вставляються і фіксуються. Зараз поставимо ще другу. Ось так. І спробуємо заряджати. Перевіримо потужність даного зарядного пристрою. В слоті поки що один акумулятор. Потужність зарядки на першому слоті складає тридцять п'ять ват. Зараз поставимо ще один акумулятор і дізнаємося, чи може одночасно ця зарядка з двох портів видавати по два ампери струм. Так, потужність зарядки зросла до сімдесяти чотирьох ват, а це значить, що на кожен з акумуляторів йде сила струму в два ампери. Для того, щоб розібрати цього велетня, вам знадобиться торкс десять. Вдалося мені дістати батарею з корпусу, дуже тугенько вона там сиділа. І давайте оцінимо бе ем есочку. Детальніше бачимо п'ять транзисторів, тобто можемо розраховувати орієнтовно на п'ятдесят ампер струм. Якщо я не правий, то поправте мене. До слідів пайки, зварки в мене претензій немає абсолютно ніяких. Бачимо, на плюсових контактах присутні електроізоляційні картонові кільця. Елементи у нас використовуються і ен ер двадцять один сімсот від якоїсь компанії Jainsun. Такої я не чув, але перевіримо, подивимося, чи дійсно тут є заявлених вісім ампер годин.
Зараз дозаряджу до ста відсотків і будемо проводити тест ємності. Ось так виготовлений у нас показчик рівня заряду. Акумулятор повністю заряджений, будемо проводити тест ємності. Підключаємося електронним навантаженням. Сила струму чотири ампери або нуль п'ять С. Розряджаємо до мінімуму. вісімдесят ват знімаємо з акумулятора. Закінчився тест ємності, він тривав одну годину п'ятдесят вісім хвилин. За цей час акумулятор віддав сто сорок дві цілих шість десятих ват годин або сім цілих вісімдесят вісім сотих ампер годин енергії або дев'яносто вісім з половиною відсотків. Внутрішній опір на кожній з паралелей вісім цілих тридцять п'ять сотих міліома, вісім цілих тридцять три сотих міліома, вісім цілих п'ять десятих міліома, вісім цілих шість десятих міліома, вісім цілих п'ять десятих міліома. В лабораторних умовах акумулятор протестував, відповідає заявленим характеристикам. З зарядним пристроєм також все на відмінно. Струм зарядки два ампери, і бачимо, що ніде не вказано, що тут він працює в двох каналі. Тобто два ампери тут на перший та на другий слот. І це, звісно, чудово. Тут також ніяких претензій до зарядочки цієї не маю. Тепер практичні тести. А от їх вже будемо робити за допомогою нашої повітродувки. Вона поставляється в кейсі. Окрім самого інструменту, у нас ще інструкція українською мовою. Кейс величезний, можемо покласти сюди навіть ось такого велетня. І є місце ще під один акум і під зарядку, але не під таку, тому що це на два слота, і сюди вона точно не влізе, але якусь малесеньку точно можемо покласти. Йдемо на вулицю, будемо тестувати. Замовляв повітродуйку для того, щоб здувати воду з автомобіля після мийки. Подивимось, чи вийде в мене це. Можете подивитися, він повністю мокрий. Ось таким чином. Ну, на камеру чомусь погано видно. Можливо, на чорних килимках буде більш помітно.
Також лідером можна не тільки сушити, а ще й пробувати щось прибирати. Бруду в центрі відео три метри. Давайте спробуємо здути його лідером. Ось це обмотана ніжка від європіддона. Такий квадратний брусочок. Давайте спробуємо, чи зможе лідер його штовхнути. Ось так, ну близенько поставив, сантиметрів двадцять п'ять. Самі бачите, на що він здатен. Замітати сміття на дворі легше простого. До висновків. Спочатку по акумулятору. Ємність відповідає заявленій, зроблений на десять з десяти. Не бачу я тут, що покращити, можливо, додати пасивний балансир, але я добре до плати не придивився, можливо, він тут є, хоч сумніваюсь. Але якби він був, то це був би на дванадцять з десяти, був би супер акумулятор. По елементах, звісно, вони не супервідомого бренду. Подивимося, як вони будуть служити, але шестиамперний акум від лідера вже більше, ніж півроку у мене в використанні і ніяких проблем з ним немає. Маю надію, що і цей буде служити не гірше, при цьому, що майже при однаковій вазі він на двадцять п'ять відсотків має більшу ємність. З зарядочкою навіть трішечки більше, ніж я очікував. Я очікував два ампери на два порта, а виявилося, що тут по два ампери на кожен з цих портів. Це, звісно, чудово. І тепер до повітродувки. Це, скоріш за все, річ для розваги. Не надто серйозний інструмент, але додає задоволення. Прямо от можна згадати дитинство. Можливо, хотілося б якихось насадок, е, не знаю. По потужності, потужнішої повітродувки в мене в руках не було. Їх було небагато в мене в руках, але це найпотужніша. Звісно, автомобіль все одно мені прийшлося потім протирати після нього, але з таких там деталей, як під дзеркалами чи в багажнику, можна гарно продути і вже буде легше його прибирати.
Здувати листя сто відсотків осінню не можна буде без будь-яких питань. Ви бачили потужності тут прямо за очі, на мою думку. Дякую за увагу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, доєднуйтесь до телеграм-спільноти Едельвейс тест. Посилання, як завжди, в описі відео.